Болгарську владу звинуватили в жорстокості по відношенню до мігрантів в новій доповіді, складеній британською благодійною організацією Oxfam. Про це повідомляє BBC. Доповідь ґрунтується на свідченнях мігрантів, які прямували через Болгарію в Сербію, і наводить безліч випадків побиття співробітниками правоохоронних органів і здирство. Багато мігрантів воліють подорожувати через Балкани замість небезпечного морського маршруту з Туреччини на грецькі острови. Болгарський уряд досі не відреагував на звинувачення. Компанія CodeSmart, створена українськими розробниками в Сан-Франциско, запустила додаток InBuy. Про це пише ANUA. Як повідомляється, це агрегатор знижок, акцій і додатків, який сортує і оновлює їх за допомогою спеціальної нейронної мережі і наносить на карту. Додаток вже доступний в Google Play і App Store. Поки додаток завантажили близько 1000 раз в українському сегменті сторів. Однак команда має намір розвивати проект не тільки в Україні, але і в США. Франція тимчасово вводить прикордонний контроль на час проведення кліматичної конференції в Парижі. Міжнародна кліматична конференція COP21 відбудеться з 30 листопада по 11 грудня в Ле-Бурже неподалік від Парижа. Прикордонний контроль буде діяти з 13 листопада по 13 грудня. Для охорони правопорядку під час проведення Паризької конференції, де очікують 195 офіційних делегацій, залучені 30 тисяч співробітників поліції. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков наполягає, що невиплата Україною боргу Росії буде означати дефолтну ситуацію. Мова йде про суверенний борг, і природно невиплата буде означати дефолтну ситуацію, сказав Пєсков. Як відомо, раніше в Росії вже заявляли, що в разі невиплати Україною 3 мільярдів доларів боргу можуть оголосити її дефолт. Раніше міністр фінансів США закликав Росію реструктуризувати цей борг. Міністр фінансів України Наталія Яресько заявила, що Україна завершує процес реструктуризації боргів. Мінфін завершив реструктуризацію державного та гарантованого боргу за 13 випусками облігацій зовнішніх державних позик України та гарантованих державою єврооблігацій. Про це йдеться у повідомленні відомства. Після прийняття на зборах держателів облігацій, що відбулися 14 жовтня, рішень кваліфікованої більшості держателів цих випусків облігацій, держателі, які вчасно подали відповідні розпорядження щодо участі, вже сьогодні отримують нові облігації та державні деривативи згідно з умовами обміну, йдеться у повідомленні. Постійний представник США при ОБСЄ посол Даніель Байер виступив на засіданні постійної ради організації з закликом підтримати пропозиції України щодо проведення місцевих виборів на окупованих територіях на Сході. Про це він заявив в четвер. Оскільки ми підійшли до кінця 2015 року, терміну, встановленого Мінським пакетом заходів, ми потребуємо прогресу зараз більше, ніж будь-коли. Прийшов час для Росії і підтримуваних нею сепаратистів безпосередньо взяти на себе зобов'язання за пропозиціями України про проведення місцевих виборів в окремих районах Донецької та Луганської областей, виборів у повній відповідності з українським законодавством та міжнародними стандартами, підкреслив він.
Перебуваючи на Рівненщині, бізнес-омбудсмен Альгідрас Шемета зустрівся із підприємцями та представниками бізнес-асоціацій в області. Основною метою його візиту було ознайомитись із бізнес-кліматом та інвестиційним потенціалом Рівненщини. Також Альгідрас Шемета презентував діловим колам області Раду бізнес-омбудсмена. Цей консультативний орган створений при Кабінеті міністрів України. Проте він не підпорядковується владним структурам і фінансується за кошти донорів країн Євросоюзу, Канади та США. Основним його завданням є співпраця із органами виконавчої влади та місцевого самоврядування з метою захисту інтересів підприємців. На Рівненщину завітали дві команди КВН з Німеччини. Гумористи змагатимуться у вмінні жартувати з рівненськими колективами. Це стало можливим завдяки міжнародному проекту «Діалог з гумором для миру», який реалізовують управління у справах молоді та спорту облдержадміністрації, громадські організації Західноєвропейська ліга КВН та КВН Рівненщини. У жовтні наші команди їздили до Німеччини. В містах Карлсруе та Ратінген пройшли ігри із колективами з Білорусі, Латвії, Естонії та Росії. Рівненська команда «Манхеттен» стала переможцем у своїй грі, а молодіжна збірна Рівного зайняла третє місце, повідомив на прес-конференції начальник управління у справах молоді та спорту облдержадміністрації Віталій Ліпський. Старший солдат Сергій Тарасюк, уродженець міста Кузнецовськ Рівненської області, помер вчора у Харківському військовому госпіталі. 8 листопада він отримав тяжкі поранення біля села Славне Мар'їнського району Донецької області. Як повідомили у Кузнецовській міській раді, прощання з героєм відбудеться 14 листопада об 11:00 на Майдані Незалежності. 13, 14 та 15 листопада у місті оголошено дні жалоби. Сергій Тарасюк народився у 1988 році. У нього залишилися батьки та брат. Як повідомили в обласному військкоматі, до лав Збройних сил України Сергія Тарасюка призвали по мобілізації у березні цього року.